До 90-річчя геноциду українського народу 1932-33 років відома на Прикарпатті поетеса, авторка багатьох публікацій і книг, заслужений журналіст України Ганна Данилюк презентувала книгу "Віденська кава або Український людомор" у ошатному приміщенні обласної універсальної бібліотеки імені Івана Франка. Модератором презентації стала Марта Хороб, кандидат філологічних наук, лауреат премії імені Василя Стефаника.
Сьогодні перед нами, я би сказала, можна дискутувати, який жанр, художньо-публіцистична повість, яка вийшла до 90-річчя цієї трагічної дати Голодомору. "Віденська кава або Український людомор". Почнемо з назви. "Віденська кава". Перша частина назви не випадкова, тому що події починаються і продовжуються в столиці Австрії, Відні, який, як ви знаєте, в якому багато було українців ще в 18 столітті. Там була численна громада. В 19-му було засновано перше ство Січ. І після першої, після другої війни, і зараз дуже багато біженців з України знаходяться у Відні. Власне, події починаються з Відня. Авторка починає його з імені українця Юрія Кульчицького з Галичини, який був купцем і перекладачем, і який завдяки своєму знанню турецької мови і кмітливості допоміг віденцям не потрапити в неволю до турецьких військ. В зв'язку з цим одна із вулиць Відня так і називається його іменем, Юрія Кульчицького. Це він перший відкрив каварню, або, як ми кажемо, кав'ярню у Відні. І, власне, в цій кав'ярні зустрічаються різні покоління українців. І з цього і починається твір. Авторка зуміла цікаво побудувати сюжетні лінії. Перед нами три покоління українців.
Станіслав Сівецький, який з родиною вимушений був виїхати після Першої світової війни у Відень для того, щоб не бути знищеним Московською ордою. І, власне, він передає свої спогади, свої знання дітям і внукам. Даніель – це його внук, це вже третє покоління. Власне, авторка вибирає волонтерів, молодих людей, які є дуже мужніми, які все роблять для того, щоб довозити на фронт чи медикаменти, чи продукти, чи зброю. І серед них Роксолана, головна героїня. Власне, знайомство Роксолани, красивої прикарпатки і чудової волонтерки, надзвичайно мужньої, яка вже 7 років волонтерить, і починається твір, їхнє знайомство з Даніелем, українцем, який живе в Австрії, який має українське коріння, але який вихований, як кажуть, Європою. Цікава сюжетна лінія Роксолана Даніель, ви собі прочитаєте, і старше покоління, це Станіслав Сівецький, про якого вже йшла мова, і Маріанна. Станіслав Сівецький адвокат, пані Маріанна, професорка УВУ, Українського вільного університету в Мюнхені, яка викладала там історію України. І, власне, хоч їм 85 і 90 років, вони зустрінуться теж у цьому кафе, і, відповідно, буде продовжуватися цікава сюжетна лінія старшого покоління, які, як і в молодості були патріотами, так і зараз, у наш час, не на словах, а на ділі. Чим можуть, тим допомагають. Це перша частина, а друга частина – український людомор. Тобто авторка зуміла все те, що вона керувала і досліджувала, вкласти, де це доречно, в уста персонажів і передати нашу українську історію впродовж різних століть. Зокрема, найбільшу увагу приділила українському голодомору. Вміння поєднати художню частину, белетристичну в найкращому розумінні цього слова, із документальною, публіцистичною, журналістською, із листуванням, із архівними матеріалами, які переплітаються сучасне і минуле і дають такий цікавий конгломерат.
А своєрідним епіграфом до презентації книги став вірш Ганни Данилюк «Моєї пам'яті печаль», який прочитала не менш відома у творчому колі івано-франківської інтелігенції поетеса Леся Геник.
Вам спасибі за ту велику працю, яку ви робите, бо я думаю, що всі, хто Зібралися в залі, це прихильники, ні, шанувальники вашої творчості і численні прихильники того, що ви робите. Бо тому що ви робите такі речі, які як густі зерна, як густа пшениця, дадуть дуже добрий плід з року в рік. Тому що це не оцінити неможливо і це не просто неоціненний дар. Спасибі вам і до земної України. Ганна Данилюк, «Моєї пам'яті печаль». Осінній день, осінні квіти, ракетним криком рветься даль. Ніяк не може відболіти моєї пам'яті печаль. Рік 32-й, 33-й, схилились змучені хрести, голодомор. На всій планеті найсмертніший за всі часи. Мільйони душ невинно вбитих, могили спільні без хреста, 5 колосків в незрілім житі, ціна українського життя. Щодень то нові директиви, усе забрати до зернини. А тут посуха, град і зливи, і смерть голодної дитини, і чорна сповідь перед небом. Вчинила гріх, хай що там буде, найменшу вбила, бо так треба. Врятую двох, хай йдуть між люди, хоча б одна, одна зернина одніська лишиться живою, постане з неї Україна над безсердечною добою, і зацвітуть в нестиглім житі блавати і червоні маки. Усе народом пережите дощенту маєм пам'ятати. Свічки, свічки, хлібина чорна і чорні села, книга смерті. Мололи все московські жорна, щоб винищити нас дощенту. І нищать нині. Та не знищать міцне, глибоке в нас коріння. Піде Москва на кладовище, засяє сонце України. Ганна Данилюк.
Присутні молитвою та хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Голодомору та загиблих українців вже у теперішньому злочині Московської орди. Тетяна Зарецька та Василь Бабій досить артистично зімітували переписку героїв презентованої книги.
Стефанії минуло 20 років. Вона вродлива, скромна працівниця страхового товариства «Дністер». І ледь не годився їй у батьки 37-річний неодружений редактор часопису Сень Горук.
Війна заставила закоханого чоловіка признатися своїй коханій, що не мислить і дня свого життя без неї. Дівчина з радістю відповіла взаємною любов'ю. Ще не встигли молоді люди налюбитися, натішитися своїми почуттями, як почалася війна. Легіон січовиків виїхав зі Львова до Стрия. Того ж дня Стефанія отримала від коханого першу поштівку.
Любе серденько, пишу на карточках, бо не маю під рукою паперу. Ми довго не попадали на перепочинок. Москалі не давали спокою. Серед темної ночі пішли смо обсадити лінію. Я з двома сотнями обсадив лінію досить важну і держав її цілий день першого подолиста до вечора, поки не прийшла поміч. Будуться пам'ятні задушки. З цих двох сотень було 6 вбитих, 35 ранених, а про кільканадцять стрільців нема вісти. Удається, погибли деякі при штурмі вночі. Першого і другого подолиста стали москалі так сильно бити з гармат, що цілими днями гуділи, гриміло у воздусі від ворожих і наших гармат. Коло мого становища є став, і не один гранат лупнув у воду. Гранати рвали землю, здавалося, що не знати, якої шкоди нароблять. Від гарматних стрілів гине мало, але викликають вони моральне пригноблення. Всього не дається описати. Представ собі, що 5 секунд або й частіше тріскає із лоскотом недалеко у воздусі шрапнель і викидає коло 300 олов'яних кульок величини горіха. Кого така кулька поцілить, той пропав. Цілую тебе сердечно, твій Сенько.
Сеню, коханий, уважай на себе. Завсігди, як хочеш наражуватися на небезпеку, згадай, що я тут дружу каждої хвилі. Коли ж то кінчиться все?
Березень 1916 року вписався особливо трепетним рядком у славну біографію Сеня Горука, чоловіка, за плечима якого було пройдених 37 років нелегкого життя, відданого боротьбі за Україну. А поруч з його серцем у Львівській церкві Петра і Павла стояла найкраща у світі наречена Стефанія Гузар. Очі молодих світилися щастям. І мріяли вони про мирні весни, і про велику родину, і про вільну Україну. Та доля повела їх тяжкими стежками.
Сеню, коханий, я вже вислала один лист, але так скучно і тужно самій, що не хочу перед спанням поговорити з тобою.
Добраніч, моє кохання. Нехай там моргає та зірочка, якій я наказала, щоб від мене привіт тобі слала. Коли я вже тебе дочекаюсь? Соколе, приїдь, бо Сташка дуже тужить. Не бере сі мені сон, ні робота. Цілую, любляча жіночка.
У вересневих листах Стефанії передчуття наростаючої небезпеки.
Вже третій день від тебе нічого нема, я дуже неспокійна. Здоров'ю, з Днем Ангела. Турбуюсь, щоби віднині ми вже були скоро разом.
На жаль, біда не оминула їх. Восени 1916 року відбулась битва цілої російської дивізії з українським легіоном на горі Лисоня. Між боями Сень писав коханій.
Москалі стріляють, а ми стоїмо твердо, як мур.
То був останній лист отамана з російського фронту. Аж наприкінці жовтня Стефанія отримала радісну звістку від чоловіка.
Найдорожча Сташко, я попав у полон 30 вересня. Єсмь здоров. Сташко, кохана, шануйся, прецінь лихо не буде тривати довго. Мусимо побачитися і зажити щастям. Дай Боже, чим скорше.
Коханий, по двомісячній перерві дістала я три картки разом. Я все перетерплю, жду твого повороту й казати не треба. Снишся мені дуже часто. Певно, тоді думками злітаєш до Сташки. Цілую якнайщиріше, твоя Сташка.
То був останній лист Стефанії до Сеня. Через тиждень отаман отримав чорну вістку про смерть дружини.
Аплодуйте.
Анна Данилюк.
Своє вагоме слово про книгу та її авторку сказав і голова обласної спілки письменників Євген Барна.
Я можу тільки привітати пані Ганну, тому що за останні 3 роки найчастіше, де я був на презентаціях, це на презентаціях книжок пані Ганни. І нема на то ради. Але це не є зле, бо кожен має ту зброю, яку вважає, що вона найнеобхідніша і найпотрібніша в даний момент. І те, що ми слово відновлюємо, ми слово це відновлюємо, що ми намагаємося протиставити цьому злу, світовому злу, книжку, книжку, яка світиться і яка світиться добром і вірою. Я думаю, що це той сильний дух український, якого кацап не зрозуміє і ніколи не переможе. І те, що пані Ганна Свої книжки, свої зусилля, свої почуття, свою душу вкладає в цю загальну натхненну духову перемогу, це однозначно. З чим я її вітаю.
Дякую.
Пишете ви від серця, з любов'ю, з болем для України.
Дякую. Дякую.
Дуже ваші і проза, і вірші дуже лягають якраз в сьогоднішній час, тяжкий для України. Тому ми гордимося вами, любимо, шануємо. І хочемо, щоб ми невдовзі знову попали на вашу презентацію.
Ганна Михайлівна вдячним слухачам і поцінювачам її таланту прочитала свої поетичні замальовки, а верніше крик душі на події сьогодення.
Ми стоїмо. Війною зранені обруси осені, латає листям вирви листопад. Сльозинки зерен, пшениці нескошених, молотить в полі із дощами град. Окопи днів кривавими зіницями зіяють у незручні небеса. Чом мовчите? Не можете дивитися, як України нищиться краса? Війна світами розігнала націю, пошарпала надії прапори. Безумством диким день війни означено, хрестами виростають явори. Кривавий бал на згарищі держави. Об серцем болем гримає набат. Чи вмремо тихо із вінцем неслави, з короною запроданства і зрад? Чи ж гріш кровавий затулив нам пельку, чи ж смерть синів вартують папірці? Чи ж доґвалтують Україну неньку Московії проклятої старці? Ми стоїмо, і відповідь єдина: дотла допалим наших ворогів. Була і є, і буде Україна у сяйві переможних прапорів.
Під враженням прочитаних віршів не забарився привітати Ганну Михайлівну головний кмітливець нашого краю, до речі, теж творча особистість, директор обласної організації раціоналізаторів і винахідників Богдан Середюк.
Ну, говорити про Ганну Михайлівну можна дуже багато, але єдине, що я би хотів підкреслити, що її працьовитість, її плодовитість, ну, звичайно, вражає. І той титанічний труд, який вона вкладає, сьогодні наглядно ми можемо бачити. Але це дійсно в її поезії крик душі, крик матері, крик українки. І наскільки вона актуальна сьогодні звучить і десь дійсно втілюється в кожній жінці, в кожній дівчині, в кожній матері, бабусі, ну і, звичайно, в кожній українці. Це та невеличка Молекула, атом незламної сили, яка сьогодні тримає Україну. Я недавно вийшла така невеличка збірочка, там на 194-195 сторінці є пару строф із нашого переписування у Фейсбуці. Є. <laughs> Бо вона особлива для мене. Але я кажу, що читаючи її творчість, ну і, звичайно, фрагменти з книги «Віденська кава», які теж публікувалися, надихнула на монолог українки. Трохи такий сирий, але в цьому образі саме втілюється наша Українка. Дивись, тремти, ординський супостате, у тиму вогні я буду розцвітати. Віками зазіхаєш ти на мене, але моя краса, Катюга, не для тебе. Якби не прагнув ти цю красу зламати, морити, катувати, гвалтувати, і з попелу я буду підніматись, а ти у розпачі будеш конати. Із моїй душі застиг плач Ярославни, велич постать королеви Ганни, невольниці султанші Роксолани і дух Лесі Українки увібраний. Тож як почуєш солов'їної душі, розквітлу в квітах дремча у новій красі, що не зламали і ракетні залпи, то від безсилля згинеш раз і назавжди. Так, нині ще цей погляд сум мені, бо Україна вся в крові, в вогні, та все близьке, і настане час розплати. Це тобі, враже, українка каже.
Своїм творчим доробком, антологією «Українська педагогічна думка в іменах» поділилась старша викладачка Прикарпатського університету Віра Ковальчук.
Ганна Михайлівна, і хочу також подарувати вам книжку, яка дуже така, напевно, співзвучна із тими подіями, які відбуваються у книжці з тої розповіді, яку почула. Тут є антологія і зібрані постаті українських діячів того періоду, який ми описуємо десь ви в книжці. Це відомі педагоги, українська педагогічна думка в іменах. Я також тут доклалася трошки до цієї книжки, коли йдеться мова про Михайла Галущинського, першого директора гімназії Рогатинської, першого команданта січових стрільців, І він в одній із своїх праць, і тут також є його декілька праць, писав: «Плач не поможе, поміч прийде знівідки, і милосердя людського не покличемо таким робом, бо хто хоче жити і розвиватися, мусить увійти в умовини життя, пристосувати їх до себе, до своєї потреби, бо життя хоче, аби його здобувати, а не стояти перед ним навколішки за милостиною». Тому я думаю, що вам десь пригодиться також ця книжка, може, вона вас надихне також на якісь певні творчі успіхи. Тому вітаю вас.
Дякую.
Валентина Яворовська, уродженка Сумської області, територія якої чи найбільше постраждала від голодомору, поділилась спогадами своїх родичів, які чудом пережили цю трагедію століття. Поділилась спогадами про важкі довоєнні і післявоєнні роки голова обласного товариства політв'язнів і репресованих Марія Вацеба.
Я вдячна Анні Михайлівні, тому що до мене не доходило. Я знала, що мор – це смерть, но людомор – це те, що ми маємо пам'ятати, це наше українське слово – людомор. Чим я хотіла би закінчити цю презентацію? По-перше, нам треба якнайбільше, щоб люди, наша молодь знала дійсно правду, ту, яку я особисто дізналася в 60-му році, а люди того ще й близько не знали, що був такий голодомор. Тільки там, де було, один одному пошепки розказував, що то було.
Але досить влучно і актуально про значення книги розповіла у своїй передмові директорка обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка Людмила Бабій.
Якщо ми бачимо, як сьогодні в час війни російський окупант нищить книжку. Ви знаєте, вчора на превеликий відбулося в зоні велике бомбардування і була повністю знищена Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Гончара. Це дуже боляче, це дуже прикро. Але ми бачимо, як москаль нищить слово, українське слово. Я думаю, що наперекір усьому, і спасибі нашим письменникам, авторам, просто тим, хто любить, хто любить висловлювати свої краєзнавчі роздуми, спостереження, фіксує це і видає видання. Це дуже-дуже важливо. І сьогодні можна з впевненості сказати, те, що творилося 90 років назад, а це геноцид Це голодомор українського народу 1932 року, 1933 року. І те, що сьогодні Московія творить на Україні, це рівноцінне. Але цей міцний український дух, який є у різних поколінь, людей різного віку, але українців він непоборний. І я гадаю, що це наше велика плюс, велике такий сила духу, який зрозумів весь світ і нас сьогодні підтримав.